Коли в нас в житті трапляється якась подія, що ранить, частинка нас залишається прив'язаною до цієї події. Коли ми втрачаємо частинки себе, ми стаємо слабшими. Ця медитація допоможе повернути втрачені частинки. Якщо ти готова, давай це зробимо. Сядь зручніше, влаштуйся комфортно, стопи постав на підлогу. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь диханню вести тебе в розслаблений стан. Вдих і видих. І ще раз. З кожним вдихом і видихом ти стаєш дедалі розслабленішою. Відчувай це, відпускай тіло. Ти дихаєш і з кожним вдихом йдеш все глибше і глибше всередину себе. Дозволь картинкам з'являтися перед внутрішнім поглядом. Зроби вдих і на видиху перенеси увагу в центр себе. Це те місце, яке ти вважаєш ядром свого існування. Глибоко, глибоко занурюйся всередину себе. Дихай повільно, прислуховуючись до ритму свого дихання. Вдивляючись у глиб себе, ти бачиш полум'я світла, яке є самою твоєю сутністю. Дихай глибоко і спокійно, відчуваючи, як із кожним вдихом полум'я розширюється. Дихай і відчувай, як із кожним вдихом світло підіймається до твоєї голови, спускається до пальців ніг і проходить через усе твоє тіло. Полум'я розгорається так, що наповнює кожну твою клітинку світлом, а дихання підживлює це полум'я. Розпостерігай за цим.
Наповнившись теплом і світлом полум'я, направ енергію полум'я через ноги у глибину землі. Ці промені, наче якоря, з'єднують тебе із землею, тримають тебе і дають опору. І зараз ти відчуваєш, як земля тримає тебе, і відчуваєш свій зв'язок із нею. Коли ти міцно пов'язаний з землею і відчуваєш її підтримку, подивися на себе збоку, яким ти бачиш свій образ, як тобою сприймається твоя цілісність, які фрагменти, частинки тебе тобі здаються втраченими. Якщо таких фрагментів багато, тобі потрібно буде зробити цю практику кілька разів. Вдих і на видисі зараз обери ту частину свого образу, яку зараз важливо повернути, яку ти відчуваєш як дуже потрібною тобі саме зараз. І поклади руки на місце в тілі, де цієї частинки не вистачає. Доторкнися м'якою увагою і поклич її. Скажи: приходь, я так довго була без тебе. Саме разом із тобою я цілісна. Повертайся до мене. У мене багато частин, здатних про тебе подбати. Я люблю тебе. Поклич, вклавши в цей поклик стільки любові, скільки зараз є всередині тебе. Дихай, відчуваючи, що ти втратила, коли ця частинка тебе відкололася, і що ти набула, поки її не було. Дихай, усвідомлюй. І зараз поклич її, скажи: я чекаю на тебе. І вона відгукнеться, вона обов'язково відгукнеться і прийде до тебе. Вона може прилетіти швидко або наближатиметься повільно, але вона обов'язково повернеться. Дихай, спостерігаючи за цим поверненням.
Привітай частинку, яка повернулася, обійми її. Що ти відчуваєш, коли втрачена частинка поруч із тобою? Запитай її, що ти можеш зробити, щоб вона залишалася з тобою. Як ти можеш допомогти собі з'єднатися з нею? І якщо ти їй щось пообіцяєш або щось пообіцяєш собі, обов'язково виконай це. Послухай, можливо, ця частинка хоче тобі щось розповісти. Або, можливо, ти хочеш у неї щось запитати. Побудь в контакті з нею. А зараз звернися до неї зі словами «Я люблю тебе, ти моя, і я беру разом із тобою весь той досвід, який ти даєш мені, і даю тобі місце в моєму серці. Ти частина мене, і я кажу тобі так». Дихай, дозволяючи цій частині ввійти в тебе. Впусти її і поклади руки на те місце в тілі, куди прийшла ця частина. З'єднайся з нею, пам'ятаючи всі обіцянки, які ти дала їй. Побудь із собою, побудь із своїми відчуттями зараз. Перенеси всю свою увагу на дихання, вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І ще раз. І зараз зроби глибокий вдих і просто довірся своїм відчуттям. Уяви, що промінь світла, спрямований у землю, повертається до тебе. Зроби вдих і видих, і ти зараз стаєш тією, якою ти є. Дихай глибоко, відчуваючи свою трансформацію.
І зараз зроби вдих, і на видиху повільно, не поспішаючи, розплющ очі. Повертайся в реальність, слухай свої відчуття.